Привіт, мої любі! Хочу з вами поділитися враженнями про ярмарку вакансій, яку я відвідала в Німеччині. І взагалі, чи є відмінності, чи ні. Мені, як HR, дуже цікаво такі всякі міроприємства, то я намагаюся відвідувати. На перший погляд, от коли перший так глянеш, дуже схоже, нічого такого, все як в Україні. Але все-таки я знайшла відмінності, хороші чи негативні, то вже вам судити про це. По-перше, на виставку, вони називають виставка, це або ярмарка вакансій, є реєстрація. Тобто онлайн ти маєш зареєструватися, і вони дають не просто так квиток, він безкоштовний, то не вартує нічого, як у нас, але вони відмічають, скільки, ну, планують, скільки буде відвідувачів. І, наприклад, ти реєструєшся, і на сайті там тебе питають, коли виберіть час, коли ви, ну, там, плануєте відвідати. І таким чином вони от ці хвилі регулюють. Да, там, з 10 до 11, наприклад, там я вибираю, у мене був квиток, який дозволяє мені зайти на виставку з 10 до 11. Це не значить, звичайно, що якби я туди прийшла там після обіду, взагалі або під вечір, мене б не пустили. Звичайно, ні. Але все-таки більш люди, ну, намагаються дотримуватися цього часу, і тому є можливість з усіма поспілкуватися учасниками, з цими компаніями. І вони можуть планувати свій час. І не так, що там зранку всі понабігали, а ввечері, наприклад, там нікого немає. По-друге, організація. Зустрічають, сканують QR-коди, сканують ці штрих-коди, каталоги вручають, є ресепшн. Тобто мені це сподобалось. А дві головні такі відмінності, що мені дуже сподобались, це зона, де можна зробити фотографію на своє резюме, на CV своє. І тобто там професійний фотограф працює, і спеціальна фотозона, і вам все виставлять, як найліпше для вашого резюме ви би виглядали. Дають поради, отакий трошки інтерактивний куточок. Дуже сподобалась зона коучингу, тобто зразу дають кар'єрні консультації, туди важко потрапити. Я подивилася, надзвичайно велика черга, люди записуються, тобто працюють декілька коучів, є столики, люди намагаються, ну, зранку хто відвідувачі, вони намагаються записуватися. І, наприклад, я була вже десь у другій годині дня, і до вечора, там до 6 години вже зовсім не було часу, все розписано. Тобто дуже-дуже популярна ця послуга і дуже різнопланові люди.
різного віку, чоловіки, жінки, німці, іноземці, дуже багато різнопланових відвідувачів. Ось. Обов'язково присутні ну не держструктури, державне, ну, те, що в нас називається центром зайнятості. В нас в Україні зазвичай центри зайнятості, вони окремо проводять свої ярмарки вакансій. Якщо проходить яка там бізнес, де беруть участь різні компанії, то зазвичай там центру зайнятості немає і близько. Ось, а тут ні. І я, звичайно, не упустила свого шансу, я з ними поспілкувалася взагалі про українців, про їхні враження, що вони думають, про досвід, про те, що дуже багато з вищою освітою, взагалі, які вони перспективи собі малюють, може, якісь вони там програми для українських біженців створюють. Це все до сих пір є прогалини, вони всі це розуміють. Ось. Але так воно все і застрягло. Намагалася говорити і з компаніями, з HR-ами, які там присутні, бо дуже великі компанії, як вони собі розуміють, може, вони започаткували якісь програми для українських біженців. Всі кивають головою, всі кажуть, да, так, так, ми розуміємо, що треба щось таке індивідуальне, але, як то кажуть, російські басні, а воз і нині там, що називається. І дуже мене вразило те, що, наприклад, є поліція, вони так само через ярмарку вакансій набирають, їм дозволено брати участь. І армія, тобто там вони стояв такий воєнний автомобіль, вони солдатів будь-яких напрямків, артилеристи, просто нам солдати, танкісти, будь ласка, вони набирають, залишають анкету для всіх бажаючих. І я бачу, що люди підходять, чоловіки і дівчата підходять, да, і цікавляться, щось там заповнюють. Ось, в принципі, то вважається там престижна професія у них. Я не бачила ні разу, за скільки я у нас в Києві і в інших містах бувала на ярмарках вакансій, щоб у нас якісь армійські підрозділи там презентували якісь вакансії. Я маю на увазі ще до війни у мирні часи. Ось так. Тобто, в принципі, це обмін досвідом. Є чому повчитися на німецьких ярмарках вакансій, але, в принципі, і вони могли б там і в нашій організації дуже багато чому гарного взяти від нас. Все, цілую, люблю. Мої спостереження з Німеччини будуть далі.